Повідомляється, що принц Гаррі погодився на сувору вимогу під час своєї зустрічі з королем Чарльзом. Розлад у королівській родині – перший крок до примирення чи початок нової глави. Королівська сім'я – це не просто історичний інститут, це складний організм, де особисті драми, амбіції і традиції переплітаються в заплутаний клубок. Нещодавні події, пов'язані з примиренням принца Гаррі та короля Чарльза III, змусили багатьох заговорити про можливий перехід до більш стабільних часів. Однак, враховуючи історію розбрату і складну динаміку відносин між членами сім'ї, важливо дивитися на те, що відбувається з холодною головою, аналізуючи як потенційні вигоди, так і приховані ризики. Зустріч між батьком і сином, що триває всього 54 хвилини, здається незначним кроком, але в контексті майже 2 років розлуки це може бути початком довгого шляху до відновлення довіри. Факт того, що Гаррі взяв на себе зобов'язання не давати ніяких інтерв'ю після зустрічі, говорить про його щире бажання продемонструвати повагу до свого батька і королівської сім'ї. Це жест, який можна розглядати як перший крок до загоєння глибоких ран, завданих публічними звинуваченнями та скандалами. В останні роки королівська сім'я зіткнулася з безпрецедентним тиском з боку громадськості та ЗМІ, звинувачення в расизмі, фінансові суперечки і постійні публікації особистої інформації в пресі підірвали репутацію інституту і викликали серйозні питання про його майбутнє. У цій ситуації примирення між Гаррі і Чарльзом може стати важливим сигналом про готовність сім'ї до змін і до адаптації до нових реалій. Однак не варто забувати про ключового гравця в цій драмі – принца Вільяма. Його небажання розмовляти з братом, за словами королівських джерел, створює додаткову напругу і ускладнює процес примирення. Це особливо важливо, враховуючи, що Вільям у майбутньому стане королем, і його стосунки з Гаррі матимуть величезний вплив на стабільність монархії. У своїй статті я хотів би підкреслити, що ігнорування ролі принца Вільяма – це стратегічна помилка. Як каже колишній королівський редактор The Sun Дункан Ларкомб, Вільяму необхідно проявляти лідерство і прагнути до миру з братом. Це не просто питання особистих відносин, це питання майбутнього монархії. Вплив на громадську думку відіграє величезну роль, постійна увага засоби масової інформації до особистих конфліктів всередині королівської сім'ї підриває її авторитет. Громадськість хоче бачити не драму, а стабільність і спадкоємність традицій. Примирення між Гаррі та Чарльзом, підкріплене готовністю Вільяма до діалогу, може значно покращити імідж королівської родини в очах громадськості. Особистий досвід та спостереження.
Я, як людина, що стежить за британською монархією вже багато років, помітив, що громадськість дуже чутлива до проявів людяності в членах королівської сім'ї. Коли вони демонструють слабкість, переживання, прагнення до примирення, це викликає співчуття і розуміння. У той же час, коли вони здаються пихатими, віддаленими і нездатними до самокритики, це викликає негативну реакцію. Чому Вільям робить помилку? Небажання Вільяма розмовляти з братом, ймовірно, продиктовано кількома факторами. По-перше, це гордість і бажання зберегти авторитет. По-друге, це страх втратити контроль над ситуацією. По-третє, це вплив оточуючих, які переконують його в необхідності дистанціюватися від Гаррі. Однак ці фактори – це пастка. Збереження дистанції лише посилює конфлікт і підриває стабільність монархії. Вільяму необхідно усвідомити, що справжнє лідерство полягає не в придушенні опонентів, а в здатності до діалогу і компромісів. Що далі? Процес примирення між Гаррі та Чарльзом, безумовно, буде довгим і складним. Не варто очікувати, що всі проблеми вирішаться відразу. Однак перший крок зроблено, і це вже привід для оптимізму. Важливо, щоб король Чарльз продовжував демонструвати готовність до діалогу та компромісів. Необхідно створити атмосферу довіри і взаєморозуміння, в якій Гаррі зможе відчувати себе комфортно і впевнено. Але, найголовніше, Вільяму необхідно переглянути свою позицію і почати діалог зі своїм братом. Він повинен усвідомити, що справжня велич монархії полягає не в придушенні опонентів, а в здатності до єдності і гармонії. Ключові висновки. Примирення між Гаррі і Чарльзом – це важливий крок до відновлення стабільності в королівській родині. Небажання Вільяма розмовляти з братом – це стратегічна помилка, яка може підірвати майбутнє монархії. Справжнє лідерство полягає в здатності до діалогу і компромісів. Громадська думка відіграє величезну роль у формуванні іміджу королівської сім'ї. Єдність і гармонія є основою справжньої величі монархії. Рекомендація. Королю Чарльзу продовжувати демонструвати готовність до діалогу і компромісів. Принцу Вільяму переглянути свою позицію і почати діалог зі своїм братом. Королівській родині зосередитися на поліпшенні іміджу в очах громадськості. Уникати публічних скандалів і конфліктів. Зберігати традиційні цінності та інститути монархії. На закінчення, я хотів би підкреслити, що майбутнє британської монархії залежить від здатності її членів до єдності і гармонії. Тільки в цьому випадку вона зможе зберегти свою актуальність і значимість в сучасному світі.